При яких значеннях параметра b має єдиний корінь рівняння три ікс квадрат мінус bx плюс дванадцять дорівнює нулю? Ну, по-перше, взагалі, при якій умові квадратне рівняння має єдин, єдиний корінь? Якщо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Коли ми розв'язуємо квадратне рівняння, ми знаходимо дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Якщо дискримінант у нас більше нуля, то буде два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, буде один розв'язок. І якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків взагалі не буде. Ем, в нас питають, має єдиний корінь, тобто дискримінант повинен дорівнювати нулю. Для цього рівняння виписуємо коефіцієнти а дорівнює три, ну, b дорівнює мінус b, ось він, і c дорівнює дванадцять. Знаходимо дискримінант. B в квадраті мінус чотири а c, тобто мінус b в квадраті, мінус чотири помножити на три та помножити на дванадцять. Виходить b в квадраті мінус сто сорок чотири. І дискримінант повинен дорівнювати нулю, щоб рівняння мало єдиний корінь. Розв'язуючи це квадратне, неповне квадратне рівняння, ми отримали, що b квадрат дорівнює сто сорок чотири, тоді модуль b дорівнює корінь із числа сто сорок чотири, тоді b перше дорівнює дванадцять, b друге дорівнює мінус дванадцять. Тобто параметр b має два значення. Читаємо далі, якщо значень декілька, у відповідь запишіть їх суму. Тобто дванадцять плюс мінус дванадцять дорівнює нуль. Тобто відповідь виходить А.